Від чуток про глядачів, які не притомніли або йшли з сеансів із відразою, до трейлера, змонтованого у стилі субстанції, «Гидка сестра» миттєво стала одним із моїх найочікуваніших фільмів року. Це моторошне переосмислення міфу про Попелюшку, яке наважується поставити запитання, а що як потворна сестра ніколи не була потворною, просто невидимою, непочутою, незрозумілою. Зрежисований Емілі Бліфхельд, цей фільм переосмислює класичну казку, перетворюючи її на щось тривожне та інтимне, феміністичне висловлювання, загорнуте в моторошний візуальний ряд, яскраві акторські роботи та гротескні сюжетні повороти. Усім привіт! Мене звуть Альона, і ви на каналі ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Відтоді, як субстанція здобула шалений успіх, майже неможливо говорити про феміністичний боді-горор, не згадуючи фільм «Королі фаржа». Але в цьому відео я не робитиму цього. Якщо вам цікаво глибше зануритись у жанр феміністичного боді-горору, у нас на каналі є окрема серія з 3 відео, де ми розглядаємо цей жанр в усіх кривавих деталях. Тож закликаю вас переглянути і цю серію відео, вона вийшла дуже крутою. Але у цьому випуску я хочу зосередитися на «Гидкій сестрі», розібрати сюжет фільму, його посил і те, як він віддзеркалює наш сучасний світ, хоч і ховається за фасадом казки. Фільм відкривається сценою у темному лісі, залитому кривавими відтінками, що відсилають до естетики класичного джало кіно. Молода дівчина Ельвіра декламує романтичну поезію, в якій прекрасний принц постає зі сторінки і стрілою пронизує її серце. Попри трагічність образу, сцена сповнена ніжності, навіть мрійливості. У своїй уяві Ельвіра бачить, як принц дивиться на неї з любов'ю та відданістю, ніжно тримаючи її голову, увінчану квітами, у своїх долонях. Але реальність значно менш романтична. Ельвіра прокидається в кареті, яка зупинилася перед розкішним маєтком. Холодний сірий світ за вікном різко контрастує з її мріями у рожевих тонах. Як і в оригінальній казці, Ельвіра разом із матір'ю та сестрою стає частиною зведеної родини. Тепер вона буде жити під одним дахом із Попелюшкою, яку у цій версії звуть Агнес, та її батьком. У кімнаті Агнес Ельвіра знаходить справжню колекцію скарбів – тендітні брошки, срібний гребінь і тонко вишиті сукні. Але найцінніший скарб лежить за вікном – краєвид на королівський палац, у якому мешкає принц Джуліан, той самий, чиї вірші Ельвіра перечитує знову і знову. Перші слова, які Ельвіра промовляє в реальному світі,
Jeg vil gifte meg med han.
Я хочу вийти за нього заміж. Це бажання стає її єдиною метою, рушієм усієї історії. Фільм не прикидається, що Ельвіра щось знає про принца. Єдине, що її з ним пов'язує, його поезія, яка малює образ ніжного казкового чоловіка. Як і в реальному житті, коли хтось може закохатися в знаменитість або ідеальний онлайн-образ, Ельвіра чіпляється за свою фантазію, сприймаючи її як істину. За вечерею батько Агнес поводиться з Ельвірою як із твариною, а не гостею, кидаючи у неї шматок торта, поки вся родина вибухає сміхом. Мати заохочує Ельвіру сміятися разом з усіма, і тому, цілком передбачувано, Ельвіра виросла з переконанням, що має бути тихою, зручною, непомітною, навіть якщо це означає стати об'єктом глузувань. Але у найкращих традиціях моторошної казки усе перевертається з ніг на голову. Батько, зрештою, отримує торт у власне обличчя, буквально, коли його раптово схоплює серцевий напад просто посеред сцени, і він помирає. Поки Агнес оплакує батька, саме Ельвіра проявляє доброту, приносить шоколади, намагається її втішити. Але Агнес, захоплена горем, зривається. Вона каже Ельвірі, що та не має права жити в цьому домі, і що якби не гроші, її батько ніколи б не одружився з матір'ю Ельвіри. Ці жорсткі слова відіграють важливу роль. Вони показують, що Агнес зовсім не казкова свята принцеса. Вона має свої недоліки, емоції, здатна на жорстокість. Вона справжня, а не ідеалізований образ. Водночас її жорстокість відкриває глибшу, неприємнішу правду. І батько Агнес, і мати Ельвіри одружилися заради грошей. А тепер, коли батько помер, уся родина опиняється на межі бідності. Після смерті батька повторний шлюб здається найлогічнішим шляхом, способом вижити. Але мати Ельвіри швидко відкидає цю ідею.
En enke med hengepupper og to håpløse døtre.
Жоден чоловік не хоче жінку з обвислими грудьми і двома дочками. Ця фраза звучить жорстоко, і саме тому вона чіпляє, адже її відлуння досі відчутне у сучасному світі, де жінок, що старіють, часто стигматизують і позбавляють уявної цінності. Коли Ельвіра пропонує свою кандидатуру для заміжжя, мати холодно відповідає: «Подивись у дзеркало». У цьому світі навіть з уст найближчої людини Ельвіра чує одне й те саме: «Ти недостатньо гарна». А у світі, де краса – це валюта, це означає лише одне: без краси нема любові, нема цінності. На початку фільму ця ідея вже глибоко вкорінена у світосприйняття Ельвіри. Якщо ти не красива, ти не заслуговуєш на любов, ти не заслуговуєш на щастя. Але раптом крізь темряву пробивається промінь надії. Через кілька місяців відбудеться королівський бал, де принц Джуліан обере собі наречену, благородну та цнотливу діву.
І так починається занурення у гротескну казку, конвеєр жахливих процедур краси, які Ельвірі доведеться пройти. Адже мати вже занадто стара, а сестра ще не мала своєї першої крові. Тому саме Ельвіра стає обраною. Її перетворюють на останню і найкращу ставку родини на майбутнє. Коли мачуха веде перемовини з одним із косметологів, вона обіцяє йому оплату після балу. Натяк очевидний: щойно Ельвіра завоює принца, усі витрати покриє королівський двір. Тож тепер до внутрішньої жаги Ельвіри бути коханою додається зовнішній тиск. Вона не має права на провал, вона мусить завоювати принца. Б'юті-трансформації, у яких нібито страшна героїня стає красивою, коли змінить зачіску та зніме окуляри, уже давно стали штампом у масовій культурі, але в останні роки навіть просто вказувати на їхню проблематичність уже здається кліше. Гидка сестра – це в певному сенсі і є суцільне б'юті-перевтілення, але замість блиску і магії тут на нас чекає щось огидне, болісне і відверте. І я кажу це в найкращому сенсі. Важливо і цікаво бачити, як знайомий наратив отримує більш чесне, хай навіть жахливе втілення. Поки Агнес поступово входить у роль служниці, майбутньої попелюшки, Ельвіра починає свій шлях до краси через страждання. Все починається зі зняття брекетів і брутальної ринопластики, носа їй перебивають шматком заліза. Під час перегляду мою увагу привернув той факт, що протягом усієї першої третини фільму молодша сестра Ельвіри, Альма, не вимовляє ані слова. Вона просто спостерігає, тиха свідка жорстокості, вчиненої в ім'я краси. І це мовчання не порожнє, пізніше воно формує вибір Альми. На уроках етикету дівчатам повідомляють, що лише троє з них отримують змогу відкрити бал і, відповідно, шанс причарувати принца. Це стара як світ історія. Жінки зіштовхуються між собою, навчені змагатися за увагу єдиного чоловіка. Незважаючи на старання Ельвіри, її ставлять у останній ряд, тоді як Агнес стоїть у центрі переднього плану. Цей момент відчувається особливо болюче. Момент, коли жодних зусиль і мрій недостатньо, завжди знайдеться хтось, кого світ поставить попереду, зазвичай та, кого вважають більш красивою. Потворні дівчата стоять у задніх рядах. І, звісно, жодне перевтілення не обходиться без голодування. За вечерею, поки інші смакують смаженим м'ясом і повноцінною їжею, Ельвіра п'є лише лимонну воду. Тим часом розгортається інша сюжетна лінія Агнес. Вона хоче гідно поховати батька, вшанувати його пам'ять, але мачуха відмовляється, грошей на це немає. Кожна копійка йде на зовнішність Ельвіри, бо у цьому світі краса – це не лише поверхня, а інвестиція, валюта, відчайдушна ставка на виживання. У мрійливому монтажі під сучасний саундтрек у стилі Софії Копполи Ельвіра тренується стати справжньою леді.
Але коли список кращих студенток вивішують на стіну, тих, хто матиме честь танцювати на балу, ім'я Ельвіри стоїть останнім. Спеціально чи ні, але ця сцена нагадала мені «Чорного лебедя», де Ніні дають шанс довести свою досконалість. Тільки тут замість шансу Ельвіра отримує ще одне болюче нагадування – її недостатньо. Увесь цей тиск призводить до тілесної дисморфії. Вдень Ельвіра майже не їсть, але завжди тримає в кімнаті солодку булочку, якою заїдає болючі події дня. На уроках етикету Ельвіра нарешті зізнається одній з викладачок. Вона почувається потворною, і ніхто ніколи її не полюбить. На це слідує цікава репліка.
Du formar utsidan till att passa det som du vet finns på insidan. Du är modig du.
У нашому світі жінок, які змінюють свою зовнішність під соціальним тиском, часто засуджують або зводять їхню цінність лише до зовнішності. Але насправді, так само як у світі Ельвіри, ці зміни часто супроводжуються справжнім болем, медичними ризиками та глибокими емоційними ресурсами. Тож постає питання, чому Ельвіра такою, якою вона є, не сприймається як відображення внутрішньої краси? І хто взагалі має право вирішувати, що таке зовнішня краса? Викладачка дає Ельвірі яйце ціп'яка, паразита, якого дівчина має проковтнути, дати йому зрости в животі, а потім витруїти, коли скине вагу. Коли Ельвіра розповідає про це своїй молодшій сестрі Альмі, та вперше за весь фільм говорить. Цей момент показує, що одержимість Ельвіри перейшла небезпечну гротескну межу, яка порушує тишу Альми. Навіть вона вже не може мовчати. Тим часом ми дізнаємося, що у Агнес є таємний коханець – конюх Ісак. Хоча їхня любов палка, Агнес все ще прагне вийти заміж за принца, чітко бачачи в цьому спосіб забезпечити своє майбутнє. І чим більше я про це думаю, тим цікавішою стає Агнес. Так, вона жертва свого часу, але чому ж вона хоче принца? Вона красива, впевнена і бажана. Вона могла б отримати будь-кого. То чому ж погоджуватися на щось менше за королівську кров? Для мене це робить Агнес не просто пасивною казковою фігурою, вона амбітна, стратегічна і цілком усвідомлює свою цінність. Як і в лайв-екшені «Попелюшки» від Діснея, Ельвіра зустрічає принца до балу, але на відміну від версії Діснея, ця зустріч далека від казкової. Сховавшись за деревами, Ельвіра підслуховує його розмову з чоловіками, і саме тут ми дізнаємося правду. Принц отримує задоволення від насильства, розбою, пограбування і навіть сексуального насильства над жінками. Його шарм – це маска, його поезія – вистава. Він буквально говорить Ельвірі в обличчя.
Det är det enda jag inte knullar.
І все ж Ельвіра не змінює свого ставлення. Вона так занурена у свої фантазії, що навіть ця жорстока правда не руйнує її ілюзію. До самого кінця вона продовжує переслідувати ідею про нього. Не чоловіка, яким він є, а принца, яким їй потрібно його бачити. Бо для Ельвіри любов – це не про іншу людину, а про те, щоб бути обраною, бути поміченою, бути гідною. І вона вірить, що лише його любов може довести, що вона заслуговує на існування. Вдома Ельвіра випадково натрапляє на щось, що здається їй майже святим – Агнес і Ісак у інтимних обіймах. Цю сцену я тут показати не можу, Ютуб це явно не схвалить, якщо ви її бачили, то ви знаєте, <laughs> що там відбувається. Але мені дуже сподобалося, як ця мить виглядала магічною і навіть гротескно комічною. Бо для Ельвіри секс – це не просто фізичний акт, це щось міфічне, загадкове і заборонене. Але фантазія швидко переривається жорсткою реальністю. Ельвіра розповідає матері, і Ісака виганяють з дому. Агнес втрачає свій єдиний шанс потрапити на бал, бо вона вже не цнотлива. Це момент, що загострює їхні стосунки. Одна сестра буквально відібрала у іншої її коханого. За 3 місяці Ельвіра нарешті виходить у світ з новим носом і талією, туго стягненою ідеальним корсетом. Тим часом Агнес повністю стає попелюшкою, але все ще залишається об'єктом заздрості Ельвіри. Краса – це біль, значиться на табличці в кабінеті хірурга, і біль продовжується. Надалі слідує одна з найбільш моторошних процедур у фільмі – пришивання вій. Тієї ночі з кров'ю на повіках Ельвіра прокидається від бурчання в животі. Напівсліпа вона пробирається до кухні в пошуках їжі і там знаходить Агнес. Замість того, щоб видати її, попелюшка годує Ельвіру тортом. І, чесно, мені дуже сподобався цей момент, бо він показує, що в Агнес досі є м'якість. Можливо, вона жаліє Ельвіру, можливо, бачить, яким болючим є бажання стати кимось іншим. Після того, як мачуха заборонила їй відвідувати уроки етикету, Агнес перестає ходити на підготовку до балу. Одна із викладачів, бачачи рішучість Ельвіри, пропонує їй новий шанс. Але гротескні б'юті-процедури дають про себе знати. Ціп'як завдає шкоди, і в Ельвіри починає випадати волосся. У цьому спотвореному світі добра фея з'являється сама, але вона не дарує порятунку. Це хтивий чоловік, що ставиться до жінок як до речей. Він продає Ельвірі розкішну сукню, а помітивши її облисіння, підносить перуку з каскадом золотих кучерів. Мачуха каже Ельвірі, що та навіть не уявляє, чого їй це коштувало, і пізніше фільм натякає на те, що вона платила за це своїм тілом.
У тьмяному коридорі Ельвіра рве сукню Попелюшки. У більшості версій ця дія зумовлена злістю, але тут вона походить із глибшого, болісного усвідомлення, що що б вона не робила, світ ніколи не дивитиметься на неї так, як на Попелюшку. Одержимість Ельвіри зростає, вона навіть лягає спати із запрошенням на бал у руках. Тим часом Агнес плаче біля гнилого тіла батька і раптом бачить видіння матері. У цій версії фея хрещена не чарівна фея, а привид справжньої матері Агнес. І мені дуже сподобався цей вибір, бо, можливо, фея хрещена ніколи не приходила перед балом не через жорстокість, а просто тому, що її не було. Це переосмислення закріплює міф у реальності, що матері і покоління жінок, які нас виховували, єдина справжня магія, яка у нас колись була. Шовковичні черв'яки, що гніздяться в тілі батька, починають прясти, вишиваючи сукню з ниток, витягнутих із самої смерті, а мати ніжно кладе черевички до кишені Агнес. Третій акт переносить нас на бал. Живіт Ельвіри бурчить із нестерпною гостротою. Це вже не просто голод, це щось живе всередині неї. Молоді жінки виступають перед натовпом чоловіків, які дивляться на них ніби на шматки м'яса. Деякі з персонажів навіть буквально озвучують порівняння жінок із їжею. Але все це дійство також нагадує виставку собак. Матері ведуть дочок на невидимих повідках, а Ельвіра навіть гавкає. Після її виступу формується черга чоловіків, охочих потанцювати з нею. Ельвіра стає центром уваги та бажання. І більше того, для танцю принц обирає саме її. Це момент, заради якого вона стікала кров'ю, морила себе голодом та калічила своє тіло. Мрія майже в її руках. Але всі ми знаємо історію Попелюшки, і потворна сестра не та, хто отримує принца. Танець переривається появою Попелюшки, і принц, не зраджуючи своєму характеру, відразу переключається на Попелюшку. Світ Ельвіри розбивається, гіпнотичний пульсуючий саундтрек наростає, рваний і електричний, віддзеркалюючи її внутрішній крах. Бурчання в животі стає нестерпним, Ельвіру нудить скупченням яєць, наступним поколінням страшних паразитів. «Я вмираю», – плаче вона до своєї матері, але мати невблаганно змушує її повернутися на танцпол. Те, що колись було казковою мрією, перетворюється на справжній кошмар. Обертаючись у нескінченних вальсах, Ельвіра занурюється в божевілля. Черв'яки виповзають з кожного куточка її тіла і розуму. Бал закінчується так, як і у всіх історіях про Попелюшку, втраченим черевичком і королівським оголошенням. З ножем у руці Ельвіра намагається забрати туфлю у Попелюшки. У цій версії мачуха настільки захоплена своїм фліртом з дворянином, що навіть не хоче чути про Попелюшку або те, як вона потрапила на бал.
Забравши черевичок, Ельвіра розуміє, що її нога не влазить. В цей момент вона приймає рішення у справжній традиції братів Грим відрізати собі пальці на нозі. На цьому етапі я подумала: гаразд, це момент остаточної трансформації персонажки. До цього часу світ і мати штовхали Ельвіру до жахливих метаморфоз, але тепер вона сама приймає остаточне рішення відрізати частину свого тіла, щоб відповідати стандарту, буквально. Але в усіх традиціях чорного гумору Ельвіра відрізає не ту ногу. Саме тоді мати вирішує ампутувати пальці на іншій нозі Ельвіри, тоді як молодша сестра відмовляється брати участь у цьому жорстокому вчинку. Це ясно показує, що гидка сестра також говорить про те, наскільки глибоко вкорінене насильство між поколіннями жінок, адже часто саме жінки завдають болю одна одній, проводячи різні б'юті-процедури та змушуючи одна одну змінюватися фізично, звісно, всі перебуваючи під впливом патріархального світу. У своїх снах Ельвіра уявляє щасливий кінець з принцом, але, знов-таки, реальність далека від казки. З відрізаними пальцями вона підповзає до воріт, щоб зустріти принца, дорогою ламаючи зуби і ніс. Лежачи на підлозі з окривавленим обличчям, Ельвіра розуміє, що Попелюшка отримала своє довго і щасливо. Мрії Ельвіри про принца нездійсненні. Але, незважаючи на те, що мати штовхала її до болючих змін, ідея любові та підтримки серед жінок перемагає. Саме сестра дає Ельвірі протиотруту, що призводить до однієї з найстрашніших сцен у фільмі, коли Ельвіра у стилі чужого вибльовує паразитів. Сестра забирає коштовності, тоді як мати обирає сексуально догоджати чоловікам. Вона буквально обирає бути потрібною чоловікові і приносити йому задоволення, замість того, щоб боротися за свою сім'ю. Сестри тікають разом, і фільм завершується гірко-солодкою ноткою, залишаючи посил про те, що тільки сестринство і в буквальному і переносному сенсі може врятувати жінок. Мені справді дуже сподобалася «Гидка сестра», бо не було жодного моменту, коли я подумала б: ой, хотілося б, щоб було жорсткіше, щоб автори копнули поглибше. Ні, цей фільм справді дикий, і саме це робить його таким класним, бо він поєднує потужну ідею з майстерною реалізацією. Він ставить важливі питання про соціальні стандарти, красу, самооцінку і гендерні стереотипи, пропонуючи глибоке переосмислення класичної казки про Попелюшку. Тож, якщо ви вже бачили стрічку, діліться своїми думками, враженнями, нам буде дійсно цікаво почитати. І також скажіть, що ви думаєте про такий формат відео, бо тут фактично ми оглядаємо і сюжет, і робимо якийсь глибший аналіз, тож нам справді цікаво і важливо почути вашу думку, чи цікавий вам такий формат. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і скоро побачимося. Па-па!